Житомирська податкова продовжує боротись із виплатою зарплат у конвертах. За результатами роботи протягом 2014 року було встановлено факт використання 41 неоформленого найманого працівника. Також податкова звертає особливу увагу на керівників підприємств, де рівень заробітної плати занижується або взагалі не дотягує до середнього.
Керівників підприємств, на яких мінімізується рівень заробітної плати, які виплачують заробітну плату у розмірах нижче, ніж мінімально встановлений рівень, запрошуються до податкової інспекції, з ними проводяться співбесіди, роз'яснюються вимоги законодавства. За результатами таких співбесід 374 суб'єкти господарювання Житомира та Житомирського району підвищили рівень заробітної плати. Економічний ефект від таких дій – це надходження податку з доходів фізичних осіб до бюджету у розмірі близько 420 тисяч гривень. А саме основне – це те, що люди отримали змогу працювати офіційно, легально та бути соціально захищеними.
Крім того, з початку року за результатами проведених співбесід з понад 350 приватними підприємцями залучено до оподаткування 716 найманих громадян. Сплачено податку на доходи фізичних осіб в сумі майже 100 тисяч гривень.
Суб'єктам господарювання слід пам'ятати, що використання неоформленої найманої праці – це є грубим порушенням трудового законодавства. Ці порушення тягнуть за собою відповідальність адміністративну, фінансову та кримінальну. Тому просимо не чекати рейдів податкової та інших контролюючих органів, а своєчасно оформлювати найманих працівників на роботу.
У податковій наголошують, що кожен трудовий нелегал, який мовчки погоджується на зарплату у конвертах, не тільки порушує трудове законодавство, а й позбавляє себе права на лікарняні, декретні, оплачувані відпустки. Таким працівникам не нараховується стаж на пенсію, а у банках досить проблематично взяти кредит. Отримуючи заробітну плату у конвертах, працівник повністю позбавляє себе соціальних гарантій та стає беззахисним перед роботодавцем.